Подивіться, яка краса, як пташки співають. Є тут трошечки сміття, правда, але більш-менш ще тут, в цьому місці, нормальна природа, що не все винищила. Це, ви бачите, фрагмент старого ліса, пересічення. Сьогодні нас обстрілювали в Дніпрі. У мене відчуття таке, що, знаєте, це нам тут готують блокаут, или як не знаю. Блекаут, а я блокаут. <laughs> Блохаті, коротше, нам готують. Саме знаєте, що вже не один раз і казали, і як передчуття, і взагалі там, ну, дуже багато всього. Цікава така підготовка така з усіх боків, залякування йде. Ой, не знаєш, звідки оце все і кому воно потрібно. Ну, мабуть, тим, хто тримається за кермо. За всі ці роки нічого не зроблено для посилення енергетики України і створення дійсно енергетично незалежної країни і такої, яка здатна витримати натиск ворога. Лише тільки гра це все. Ну, це таке. У мене інше таке до вас в цьому гарному місці розмова, так би мовити. Подивіться, яка природа, яка краса, яка гармонія.
Не можна не замилуватися. Правда, сонця немає, ну а так взагалі дуже красиво. Може, в цьому і є гарно щось. Є щось таємниче таке, да? Сонця немає, але таке жовтеньке, як наче сонечко розлилося і роздало себе природі. Але ж знову потім воно відродиться, якийсь день, чи може сьогодні навіть вийде. У мене тут а, питання виникли у деяких людей. Вони, от, знаєте, є люди, які хочуть сили собі отримати. І от у них там різні питання виникають всім, як би так от стати сильніше і взагалі отримати якісь сили там від, від когось там, чи щоб їм щось хтось передав. Мріють працювати там, ну таке. Ну, я скажу так, знаєте, з цим дуже багато проблем буває. Ну, по-перше, по-перше, різні хворобливі стани, які на людину нападають, коли вона щось таке отримує. Вона і так може до вас прийти ці стани. Певні випробування будете проходити, переживання. Але найнеприємніше, коли от ви щось не, не, не своє, не те, що вам мали дати, а щось чуже забираєте. Що тоді відбувається? Тоді взагалі проблеми дуже. Тоді людина вже не знає, що робити, аби тільки здихатися від цього стану. І вона, але вона це, ну, на себе, так би мовити, напустила. О, листячко посипалось. Дивіться, як красиво! О, як красиво! На, на, на медленний запис поставити. І от у мене, я хочу навести просто приклад, щоб так нічого не казати, то може хтось зрозуміє. Да? Колись я приїхав на Капулівку один гарний хлопець. Було свято Івана Сірка, ну, вшановували, да? День пам'яті, козака. І от цей хлопець пішов там десь, був біля першого поховання Івана Сірка, а там ще е, Чортомлицька Січ, і дуже багато цвинтар був великий. Водою все це було прикрито, Каховське водосховище, але вимивалося періодично. І оцей хлопець, ну хлопець, чоловік, да? Такий сміливий, гарний. Здавалося б, нічого не боїться і взагалі такий, що, не дай Боже, козак. В общем, він вириває там якусь кістку, чи знаходить, чи щелепу, чи щось таке.
І бере з собою. Він думав, що це він Івана Сірка щось там відкопав. Від Івана Сірка рештки. Ну, не знаю. В общем, потім він дзвонить по телефону. Не встигли вже мероприятия закінчитися, він вже вернувся в Київ. І раптом дзвонить по телефону, де він не той телефон знайшов, і каже: ой, як би мені добратися до Капулівки, порадьте мені. Отакої. Ну, а я кажу: слухай, а ти ж тільки що був там. Ха, чого це знову тобі на Капулівку потрібно? Ну, от, виходить, що людину, він приїхав додому, його почали мордувати різні там сили, таке на нього напали, і козаки приходили, і що, що там тільки не приходило. От, і він, уявляєте собі, побіг на потяг чи на автобус, а потім сам добирався до Капулівки, такий переляканий був, що не дай Боже. Ну, і вернув, вернув все на місце, поклав, начебто попустив. Ну, і це не єдиний випадок такий, знаєте, коли оце хтось щось хоче забрати, якісь сили. Це от хто зрозуміє просто. Є, є таке. <laughs> Мені тоді було трохи смішно, бо, знаєте, ну, я ще такого і не розуміла, що може бути таке. Але дійсно, коли от не своє береш і для чого? Не беріть не своє. Бо воно, воно боком виходить. Воно і так тяжка доля тих людей. Ви думаєте, таке щастя людині у цій е, займатися чужими проблемами, якщо він має чи вона талант лікувати, або е, пропускати через себе біль навіть державний. Це ж, як казав, е, здається, Богдан Хмельницький казав, що ну, усіляка влада, да, влада не від Бога, а наказання за наші гріхи, знаєте, покарання. Отак і, якщо хочете шаманами бути, як ото, знаєте, шамани, да, там, в бубен бити, то треба розуміти, що ви любите музику цю, шануєте бубни, <laughs> вмієте їх робити самі. Знаєте всі деталі шаманського життя, чи там життя характерника. І розумієте, чим це може вам війти? Що, не, не знаю, мені здається, не жоден характерник щасливий до кінця не був.
От тому от замисліться, є просте людське життя, і це дуже гарно. Можна просто займатися, любити природою, спілкуватися з нею і якось гармонізувати себе, оточення навкруги, намагатися гармонізувати навіть спілкуванням, якимись походами, спільними розмовами. Це дуже важливо. Прибирати природу. Вам теж відповідь буде від вищих сил. Але не обов'язково тягти на себе все, що там, що ви не бачите, і там мріяти бути супервідьмою, сили там якісь собі накопичувати. Ну ви ж не акумулятор якийсь, і то акумулятор буває тріщить і розриває його. Тому от просто, ну, помисліть над цим, ну, якось. Якщо, якщо, може, воно і не ваше, і не варто лізти. А крім того, коли от є такі люди, і вони думають, що вони щось чуже можуть забрати. Ну, це неправда. Забрати чуже не можна, бо це дуже важко. Це таке покарання йде. Ну, просто якщо воно до вас перейшло, це одне. І то ви рішите, там, надо, не надо вам це. Вже не можете так жити без цього, то це одне. А коли можете, то може і не треба. Якось так. А для себе ще, ще цікаво, от є таке... О, <laughs> білка прийшла сказати своє слово. От є такі люди, які думають, що сили вони для себе там заможний, будь красивим, там, я такий суперсильний, характерний козак там. Ну це сили не ваші, це не для вас. Так, ну ви можете на ньому щось там заробляти, вам хтось щось дасть, але ну, це не є для заробітку. Якось так. Дякую.